Об'єктивно про події, фахово про головне у Івано-Франківську. В етері проєкт «Про місто», в студії Олена Данилюк і мої шанування. Спеціальні ліжка для крапельниць і контейнери для утилізації медичних відходів. У міській дитячій клінічній лікарні відкрили оновлений маніпуляційний кабінет. Тож тепер допомогу лікарі надаватимуть у комфортних умовах. Бачила оновлення у медзакладі наша знімальна група проєкту «Про місто».
Символічно у День захисту дітей в Івано-Франківській міській дитячій лікарні відкрили оновлений процедурний кабінет. Тепер, запевняють медики, не надто приємні для малюків маніпуляції стануть принаймні веселішими, адже кабінет зробили за усіма вимогами НСЗУ.
Насправді це було питання часу вже, оця наша процедура, тому що попередня, реально, яку я тут застала раніше, вона не відповідає жодним вимогам. А сьогодні ми її привели у відповідність до всіх сангігієнічних норм і старалися зробити все так, щоб і працівникам було комфортно працювати, і щоб дітки мали якісну медичну допомогу.
Загалом, кажуть медики, усі сучасні правила тут дотримано. Є спеціальні ліжка для крапельниць, одне з яких підвищене для зручності фіксування катетера, а також спеціальні контейнери для утилізації медичних відходів.
Цей оновлений кабінет абсолютно відповідає не тільки вимогам НСЗУ, а й санітарним нормам, тобто відповідає інфекційному контролю. По стандартах має бути всюди миюча поверхня, світлі кольори, ніяких зайвих речей не має бути, тут має бути все матеріально-технічне оснащення, яке визначено вимогами. Відповідно, даний кабінет абсолютно зроблений за новітніми вимогами і відповідає всім, можна сказати, європейським стандартам надання медичної допомоги та інфекційному контролю.
Пані Руслана потрапила до лікарні одразу із двома своїми синами. Цілий тиждень хлопчакам ставили крапельниці. Для дітей, каже пані Руслана, це був справжній стрес. У новому процедурному кабінеті, впевнена жінка, однозначно легше пережити такі не надто приємні маніпуляції.
Дітям буде дуже зручно і воно все якісне, все сучасне. І навіть приємно буде посидіти з дитиною, прокапатись.
Це відділення міської клінічної дитячої лікарні розраховане на 30 діток. Тут уже оновили лікарняні палати, відремонтували коридор та відкрили процедурний кабінет.
Дитяча лікарня змінюється за цих декілька років. Вже багато що зроблено, навіть оцей хол, він був дуже жахливий, вже зроблено, зараз палати зроблені, маніпуляційна відкрилася сьогодні. Надіємося, що також буде відкрите відділення вже В швидкому часі для дітей з особливими потребами, тобто для діток з інвалідністю. І для нас дуже важливо, що дитяча лікарня теж стає гарною, стає упорядкованою і така хоча б трошки, але зменшить ту напруженість у діток, бо дітки не люблять лікарні, люблять поліклініки, але хоча б чуть-чуть настрою їм надасть хоча б ці стіни чи ті ремонтні роботи, які зроблені.
У планах, каже міський голова Руслан Марцінків, теперішній старий маніпуляційний кабінет перетворити на процедурний, в якому дітки лікуватимуться за допомогою інгаляцій. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Зміни в організації дорожнього руху. В Івано-Франківську спроєктовано 9 нових схем руху по вулицях міста, а докладніше про них розкажуть журналісти.
Починаючи з 2021 року Івано-Франківську спроектовано 34 схеми руху, 19 з них реалізовано. Найбільш вдалим рішенням було оновити транспортну розв'язку на вулиці Галицькій Надрічній, зазначає директор департаменту інфраструктури.
Одна із найбільш таких вдалих рішень, яке ми зробили, і фактично ми зняли проблему заторів на вулиці Набережній імені Стефаника, це те, що ми зробили оцю схему руху в районі набережної імені Стефаника, Надрічної і виїзду на міст на Галицький.
З врахуванням побажань мешканців Івано-Франківську впровадять 9 нових схем руху. Роботи розпочнуться вже у червні, розповідає Михайло Смушак.
Цього місяця, червня місяця, воно буде реалізовано на вулицях нашого міста і те, чого в нас не було. Перше, це і вулиця Тролейбусна, далі Петлюри, Сорохтея, Марії Підгірянки, Угорницька, Берегова, Софрона Мудрого, Панаса Мирного, Миколайчука, оновлена схема. Це те, що буде буквально зараз, тому що є вже проведені тендери на реалізацію даних схем.
Заступник міського голови зізнається, мешканці міста звертались з проханням впорядкувати проїзд на вулиці Тролейбусній.
По вулиці Тролейбусній. Головна проблема на цій вулиці – це є хаос з автомобілями. Давно до нас був запит про те, що щось необхідно зробити на цій вулиці, особливо в районі ринку, який є. І так само є проблема з тим, що зранку з цього всього масиву фактично всі виїжджали по одній смузі. Зараз ми робимо дві смуги і плюс ми робимо виділену смугу для громадського транспорту. І таким чином наші автобуси, тролейбуси виїжджають з депо, вони будуть їхати набагато швидше. Це буде буквально, знову ж таки, одна із перших схем, які будуть в цьому році реалізовані.
Не лише нанесення дорожньої розмітки, формування паркувальних місць та створення одностороннього руху, а й перенесення зупинки. Таке впровадження відбулось на вулиці Чорновола.
На вулиці Чорновола ми перенесли зупинку.
Яка в нас стояла біля церкви, ми перенесли її на десь до 100 метрів біля пологового, тому що там, по-перше, ширший тротуар і, що важливіше, там ширша дорога, і тепер, коли зупиняється автобус, він не буде блокувати рух транспорту.
Планують і другий етап роботи, але впровадити його складніше та потребує більше часу. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, Анастасія Бегей. Новини телерадіокомпанія «РАІ».
Сховища під контролем. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом з журналістами перевірив укриття у місті. Перевіряли без попереджень. У час війни вони повинні бути в належному стані та відчинені. Чи так це? Дивіться у матеріалі.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом з журналістами організував перевірку сховищ. Без попередження заїхали до поліклініки номер 5.
Всі повинні розуміти, що є укриття правильні цивільного захисту, в жодній поліклініці його немає, ці всі укриття є пристосовані. Тому що в укритті повинна бути вентиляція, у всіх укриттях в поліклініках вентиляція є природньою, штучної вентиляції притяжної, витяжної немає. Тому вона розрахована, ці приміщення розраховані на недовгий період часу перебування. І що тут є хорошого? Тут є два виходи. Тут, в принципі, можна в повний ріст розміститися, перебути весь період часу. У нас є аптечка для невідкладної медичної допомоги, є питна вода і є сухі харчові продукти.
Далі делегація вирушила до укриття на тролейбусному депо. Бомбосховище розраховане на майже 300 людей і комунальники кажуть, придатне для захисту під час ядерної атаки.
Є розділено там кімната, там кімната, якби відповідно. Є влаштований генератор для витяжки, якби ми це на самому-самому початку, як тільки почалась війна, ми зразу це все закупили і вмонтували. Ми приймаємо всіх, ми відкриті, якби підприємство відкрите, бомбосховище відкрите. Раніше люди приходили, але, як ми знаємо, зараз всі стараються не ховатися чомусь. Але насправді тривоги є, і наші працівники, звичайно, що так само заходять в бомбосховище, коли є повітряна тривога.
Журналісти вибрали будинок на Хіміків 17. Багатоповерхівка розташована неподалік тролейбусного депо. Стан сховища дещо відрізняється від попередніх комунальних підприємств.
Це є локальне сховище для людей, для тимчасового сховку у разі надзвичайної ситуації. Проблема є в тому, що будь-який підвал – це є власність співвласників багатоквартирного будинку на розсуд людей. Є люди, які утримують там своє майно, вони його закривають. Є будинки, які є повноцінний постійний доступ для цього. Це питання постійно динамічне, ми стараємося з людьми якось спілкуватися, щоб був доступ, але все рівно це є їхнє майно, це їхня власність і це є повна їхня відповідальність. Ми тільки за їх згодою управляємо, допомагаємо їм.
Міський голова зазначає, наша область не застрахована від надзвичайних ситуацій, тому така перевірка була необхідною. Вважає, що наразі найбільша проблема саме в житлових комплексах.
В будинках сьогодні треба зосередити увагу, все-таки навести порядок разом з мешканцями. Ще дуже складно, ну найбільше в житлових будинках складно все-таки в роботі з мешканцями, тому що не кожен розуміє, Що є в цьому потреба, що люди розслабилися і люди десь не усвідомлюють. Ну, давайте відверто казати, що останнім часом люди не ходять у укриття і сховища. Ви сьогодні питали і комунальних підприємств, і інші. Дуже важливо людям все-таки пояснити, що Івано-Франківськ може в будь-який момент стати місцем прильоту ракет або шахеду.
Міський голова ініціював створення спеціальної комісії, яка щотижня перевірятиме сховища Івано-Франківська. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.
Допомога херсонцям. Франківці згуртувалися і зібрали допомогу для постраждалих унаслідок підриву Каховської ГЕС мешканців Херсонщини. Організацією збору та довезенням гуманітарної допомоги займається Спілка волонтерів Прикарпаття. Більше інформації у наступному матеріалі.
Івано-Франківська громада взялася допомогти постраждалим мешканцям Херсонщини. Одразу після звістки про злочин окупантів на Каховській ГЕС волонтери організували збір допомоги. Вода, подушки, пледи, засоби особистої гігієни, їжа тривалого зберігання та навіть корми для домашніх тварин. Усе це збирають у штабі спілки волонтерів Прикарпаття.
Руслан Романович дав клич, ми дали від спілки клич, і небайдужі люди зносять, хто теплі речі, одіяла, продукти, воду. Люди несуть і несуть. Завтра вечором 12-тонник ми відправимо на Херсон. Якщо буде більше, будемо шукати велику фуру, щоб фуру відправити.
Ніна та Ігор Іванченкови також принесли до волонтерського центру допомогу. Рік тому через росіян вони опинилися у критичній ситуації. Через загрозу життю подружжя разом із маленькою донечкою виїхали із Дніпра. Тоді їм допомогли добрі люди. Сьогодні, кажуть, розуміють, що допомога іншим потрібна тепер від них.
Ми розуміємо добре і захотіли допомогти просто, щоб людям хоч чим можемо. Одяг дитячий, от, ну, свій одяг, з якою донька виросла, продукти, воду.
Ну, продуктів різних там. Ну, всього по чуть-чуть. Що в руках донесли, то ну.
Може, комусь просто здається, що це не дуже важливо. Що і так багато чого зібрали і без мене зберуть. Може, так люди думають. Може, хтось думає, що в мене нема часу, в мене нема часу. Ну, нічого страшного.
Ми так вважаємо, що
Ну, ми ж думаємо, що трошечки треба зусилля якісь докласти.
Це перша, утім, не остання допомога франківців постраждалим херсонцям. Вже найближчим часом питну воду, харчі та необхідні речі відвезуть і передадуть постраждалим. Відтак збір знову продовжиться.
Я хочу подякувати всім, хто долучився. Хочу подякувати мешканцям, хочу подякувати підприємцям, хочу подякувати волонтерам, тому що досить велика допомога зібрана. Тут у спілці волонтерів Прикарпаття, бачите, скільки вже принесли люди, і розуміємо, що ця допомога дуже необхідна херсонцям.
Зараз волонтери шукають машину, ми заправимо її і відповідно відвеземо цю допомогу тим, хто потребує з Херсонської області. Дуже важливо зараз допомагати. Після цього горя, після взриву саме Каховської ГЕС, нам дуже важливо показати, що Івано-Франківськ і вся Україна підтримує в біді українців.
До слова, штаб спілки волонтерів Прикарпаття приймає допомогу для постраждалих херсонців у адмінбудинку Івано-Франківська. Просять слідкувати за новинами у соціальних мережах та долучатися до збору, як тільки оголосять новий.
Щоб літо було не лише веселим, а й корисним. Навчальний процес закінчився, натомість запрацювали літні школи. У Івано-Франківську організували дозвілля для дітей. Докладно про це у інтерв'ю з керівницею міського департаменту освіти.
Мовні, мистецькі, перекладацькі та школи цифрової освіти. З такими напрямами функціонуватимуть літні школи. Працюватимуть вони перший місяць літа.
Літні школи – це перебування дітей переважно в школі до обіду, адже ми не можемо забезпечити харчування таких дітей. Тобто з 8 ранку до обіду діти перебувають в школі, а опісля батьки їх забирають.
Також в кожному мікрорайоні працюватиме позашкільний заклад, який можна відвідувати упродовж 3 місяців. Залучатимуть дітей до спортивних, художніх та патріотичних гуртків.
Всі бажаючі, які хочуть записати свою дитину на безкоштовні гуртки, я повторюю, що всі гуртки позашкілля є безкоштовними, де є відповідно кваліфіковані викладачі з необхідним інвентарем, які зможуть залучити ваших і наших дітей до проводження літніх канікул.
Певні літні школи організовуватимуть виїзні табори, щоб розбавити будні дітвори. Будуть як на території України, так і за кордоном.
Також деякі літні школи мають змогу робити виїзні табори. Наприклад, ліцей імені Сабота пропонує виїзний табор в селі Татарів. Також в Яремче ліцей імені Шухевича пропонує відповідний табір. І виїзний табір ТК Горгану, ліцей номер 11. Оздоровлення в Бельгії пропонує ліцей номер 1 і у Великій Британії також.
Нагадуємо, в освітніх закладах облаштовані укриття, тому в разі тривоги працівники та діти сходитимуть у безпечне місце. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Це лише маленька частина подій, якими жив Івано-Франківськ упродовж перших двох тижнів червня. Ми і надалі стежитимемо за розвитком подій у місті. Дивіться телеканал РАІ і будьте в курсі всіх подій.